Наш урок астрономії перетворився на надзвичайну пригоду. Наша вчителька дала нам чудовий проєкт – створити повністю функціональний оррерій. Оррерій – це механічна модель сонячної системи, де планети рухаються з пропорційною швидкістю. Але ми не просто будували модель, ми створювали справжній, робочий оррерій. Це було дивовижно. Наша вчителька розділила клас на кілька команд, і кожна команда працювала над різною планетою або групою планет. Нашій команді дісталися Меркурій, Венера та Земля. Спочатку нам потрібно було провести дослідження. Ми вивчали закони руху планет Кеплера. Перший закон стверджує, що всі планети рухаються по еліптичних орбітах, а Сонце розташоване в одному з фокусів. Другий закон говорить, що лінія, яка з'єднує планету і Сонце, описує рівні площі за рівні проміжки часу. А третій закон встановлює залежність між орбітальним періодом планети та її відстанню від Сонця. Це було важливо, оскільки допомогло нам зрозуміти, як саме планети рухаються навколо Сонця. Потім нам довелося зайнятися математикою. Використовуючи третій закон Кеплера, ми дізналися про реальні орбітальні періоди планет. Наприклад, Меркурію потрібно 88 земних днів, щоб обійти Сонце, Землі – 365,25 днів, а Юпітеру – 12 років. Далі ми мали перевести ці реальні періоди в пропорційні співвідношення для нашої моделі. Ми створили шкалу часу для нашого оррерія. Один оберт планети за хвилину моделі дорівнював би один земному року в реальності. Так ми розрахували, скільки часу займе оберт кожної планети в нашій моделі. Юпітеру довелося б зробити один оберт за 12 хвилин. Далі нам потрібно було розрахувати масштаб для розмірів планет і відстаней між ними. Наша модель мала бути візуально пропорційною. Після всього цього ми були готові проєктувати наш оррерій. Ми намалювали детальні креслення, включаючи структуру, осі обертання, систему передач і багато іншого. Потім ми підібрали правильні матеріали. Ми використали дерев'яні бруски для основи та осей, шестерні різного розміру для планет, а також пружини та кріплення, щоб тримати все разом. Найважливішою частиною був вибір правильного співвідношення шестерень, щоб забезпечити потрібну швидкість обертання для кожної планети. Ми експериментували з різними комбінаціями шестерень, щоб отримати бажану швидкість.
Деякі команди використовували ручний заводний механізм, а інші, включно з нашою, маленький електродвигун. Цей проєкт був дуже захопливим. Я дізнався про сонячну систему та інженерію. Крім того, було неймовірно бачити, як наш оррерій ожив і точно показував рух планет. Я хочу, щоб мої учні бачили, що навчання може бути захопливим проєктом. Для цього я часто використовую проєктне навчання на уроках інженерії та мистецтва. Наш навчальний рік розпочався з теми сонячної системи. Тож, коли ми перейшли до третього розділу «Планети», я подумав, що було б цікаво, якби учні будували моделі планет та їхніх орбіт. Але я хотів, щоб вони вийшли за рамки простого виготовлення кульок різних розмірів, які обертаються навколо Сонця. Я хотів, щоб вони зробили щось особливе, що дозволить їм досліджувати поняття руху, сил, енергії та інженерного проєктування. Саме тоді мені прийшла ідея з проєктом Оррерій. Оррерій – це механічна модель, яка показує рух небесних тіл, зазвичай планет та їхніх орбіт. Ми почали з приголомшливого моменту, коли я приніс на урок кілька орреріїв, щоб показати учням. Вони були вражені тим, наскільки точно ці моделі можуть відтворювати складні рухи сонячної системи. Учні з нетерпінням чекали можливості зробити власні оррерії. Однак попереду було багато роботи та багато чого потрібно було вивчити. Ми розділили клас на 5 груп, щоб кожен міг засвоїти всі необхідні поняття для завершення проєкту. Кожна група відповідала за одну планету плюс Сонце. Отже, 5 груп працювали над 5 різними моделями. Дозвольте мені розповісти про 5 етапів цього проєкту. Етап 1 – дослідження та проєктування. На цьому етапі учні повинні були провести багато досліджень. Їм потрібно було зрозуміти рух планет, час їхнього обертання та обігу, а також сили, що на них діють. Щодо проєктування, учні працювали в командах. Їм потрібно було розробити механізм, який дозволив би їм створити модель. Вони малювали свої ідеї та складали список необхідних матеріалів. Етап 2. Підготовка матеріалів. На цьому етапі учні різали, вимірювали, свердлили та готували всі деталі, необхідні для своїх моделей. Вони використовували різні інструменти, такі як дрилі, гайкові ключі, плоскогубці та пилки. Деякі групи вирішили виготовити поверхню своєї планети, відливаючи ГПС на повітряну кульку.
Цей етап був присвячений підготовці сировини для наступного. Етап 3. Конструювання та декорування. Це був найпрактичніший і найтворчіший етап. Збірка механізму. Працюючи в командах, учні збирали свої моделі, слідуючи кресленням. Вони різали, свердлили, заєднували шестерні та осі, перевіряючи, чи працює механізм. Вони монтували планети, кульки різних розмірів, на кінцях осей. Художнє оформлення. Після збірки команди прикрашали свої моделі. Вони використовували фотографії та наукові дані, щоб відтворити реалістичний вигляд планет, синьо-зелений Уран, червонуватий Марс, смуги Юпітера і, звичайно, кільця Сатурна. Цей етап не тільки робив моделі естетично привабливими, але й закріплював знання про візуальні характеристики кожної планети. Етап 4. Тестування та вдосконалення. Це був критичний етап проєктного навчання. Він дозволяє учням перевірити свої гіпотези та навчитися на помилках. Перевірка функціональності. Команди запускали свої оррерії та за допомогою секундоміра перевіряли, чи відповідає час обертання планет їхнім початковим розрахункам. Виправлення помилок. Якщо орбіти були занадто швидкими або повільними, команди поверталися до свого проєктування. Вони аналізували, де були допущені помилки, наприклад, неправильно підібрані шестерні або неточні виміри, і вносили корективи, поки модель не запрацювала правильно. Це вчило їх аналітичному мисленню та навичкам вирішення проблем. Етап 5. Презентація та рефлексія. Наприкінці проєкту кожна команда презентувала свій оррерій класу. Вони не просто демонстрували готову модель, а розповідали про процес її створення. Які інженерні та математичні проблеми вони вирішили, з якими труднощами зіткнулися та як їх подолали. Цей етап закріпив отримані знання та дав учням шанс поділитися своїм досвідом. Проєкт оррерій був більше, ніж просто уроком. Це був повний цикл творчої та наукової роботи. Він показав учням, що навчання може бути захопливим проєктом, а мені, що мої учні здатні на дивовижні речі, якщо докладуть зусиль.